Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill TV. І я його ведуча Валерія. Сьогодні ми обговоримо тему здорового харчування. Як відомо, ця тема дуже вже хвилює дорослих. Наші експерти в студії знають, як потрібно харчуватися, щоб завжди залишатися здоровим і щасливим. Давайте познайомимося з ними ближче. Отже, сьогодні у нас в гостях Людмила. Скажіть, чим потрібно харчуватися, щоб бути здоровим?
Вітаю, Валерія. Сьогодні я б вам хотіла розповісти про правильне харчування. І ви задали мені таке питання. Я відповім вам. На мою думку, потрібно харчуватися здоровою їжею, такою як молочні продукти, а також вживати фрукти та овочі.
А як ви вважаєте, яку їжу можна назвати корисною?
Ну, я вже це казала, це має бути фрукти та овочі і молочні продукти.
Людмила, ви знаєте, скільки разів на день потрібно їсти? От скільки ви разів їсте протягом дня?
Протягом дня я їм три рази або, можливо, навіть і два. Це зранку, в обід і ввечері, але до 6 години.
Всі говорять, що їсти на ніч погано. Як ви думаєте, чому погано наїдатися перед сном?
Ну, після того, як людина поїла, обов'язково потрібно рухатися. Але якщо вона поїла і пішла лягати спати, то, ну, рух неможливий, і тому це дуже шкідливо для організму.
А ви завжди встигаєте поснідати або спите до останнього, а потім без задніх ніг біжите до школи на голодний шлунок?
Я встаю завчасно і спочатку снідаю, а потім вже роблю всі інші справи.
Пропоную вам зараз, дорогі гості, взяти участь у нашому спеціальному бліц-опитуванні. Я буду вам пропонувати два продукти, а ви будете вибирати один з них за своїм бажанням. Відповідати потрібно дуже швидко. Ну що, готові? Поїхали! Морозиво або яблуко?
Яблуко.
Морозиво або торт?
Морозиво.
Кока-кола або молоко?
Молоко.
Кока-кола чи морозиво?
Морозиво.
Борщ або піца?
Борщ.
Піца або гамбургер?
Гамбургер.
Гамбургер або чіпси?
Гамбургер.
Чіпси або вівсянка?
Вівсянка.
Так все-таки яблуко або морозиво?
Ну, все-таки яблуко.
Спасибі вам велике за ваші відповіді. І наостанок, поділіться з нашими телеглядачами секретом міцного здоров'я. Пропоную кожному з вас назвати якийсь один продукт, який потрібно їсти, щоб завжди залишатися сильним і здоровим. Людмило, який продукт ви вважаєте самим корисним?
Самими корисними я вважаю все-таки фрукти та овочі, але, наприклад, ну, до кожного часу, якби, коли людина вживає їжу, потрібно мати свій раціон. І я Я рекомендую нашим глядачам також завести такий якби списочок інгредієнтів, які ви будете їсти.
Я думаю, що тепер наші телеглядачі точно будуть знати, що потрібно їсти самим і чим годувати своїх дітей, щоб всі залишалися у відмінній формі. Це було ток-шоу «Особлива думка». Побачимо в наступних випусках на KidsWill TV.